Добрий та все ще ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні такі класні уроки. Ну, цього разу ми трохи більше запишемо, сподіваюсь, на в цій записі. Добре, ми продовжуємо тему електромагнітних хвилі, і ми будемо продовжувати її формально до кінця цього семестру, а фактично я вам вже вказала, що у нас буде трохи інше речі, тому давайте ми домовимося, що то, що я пишу в нових знаннях, вас будуть цікавити ваші тематичні і семестрові оцінки. А те, що стосується завдань, тематики уроків і всього іншого, ви будете дивитися безпосередньо в Google класі, щоб не було ніяких непорозумінь, тому що в іншому випадку ви будете просто дуже здивовані тим, що воно не дуже співпадає наприкінці семестру. Так, тут кожного разу приходиться танцювати трохи з бубнами. Але, ну, вчителі вони вміють, вони такі многогранні. Добре, поїхали. Так, ну як ви хотіли підсумки контрольні, нате вам статистику подивитися, тому що вам було цікаво загальну статистику. І я розумію, що тут не може, ну, не, не має бути таких е, оцінок, тому що ми настільки все розв'язали, що я не розумію, як ви так могли зробити. Але ті з вас, хто використовували, наприклад, діюче значення сили струму або напруги в контрольній роботі замість амплітудного значення, хоча в умовах було зазначено, що вам дано максимальне значення сили струму або максимальне значення напруги, але це означає, що величина великої літери пишеться і з індексом M, максим... ну, з індексом M, що це максимально. Але якщо ви берете і записуєте діюче значення, ну, будь ласка, хоча б про корінь із двох згадайте. Нехай потім він скоротиться, але згадайте хоча б про нього. Але ви підставляєте якісь значення дивовижні, вам їх не дали, де ви їх взяли? Теж таке питання дуже дивне. Наступне питання було теж, коли у вас, ну, вибачте, я прямо на цьому слайді не пишу, не хочу окремий слайд робити. А в мене відкрито взагалі нічого. Зараз я відкрию для себе те, що потрібно. Я рідко пишу на цьому слайді, але давайте прямо на ньому напишу, я потім витру це все. У вас, зрозуміло, багато разів використовувалась формула з закону збереження енергії, коли ви записували це у максимальне квадраті, навпіл дорівнює L і максимальне в квадраті, і ще навпіл. Коли вам далі ще і Q максимальне, ну, по-перше, не всі змогли його написати, вибачте, <laughs> я була в шоці, тому що народ підбирав літеру, якою позначить амплітуду заряду, це дивує. Ну ладно, але коли вам дали заряд і не дали напругу, ви при цьому трохи загубилися і почали шукати за допомогою штучного інтелекту якісь формули, які пов'язують силу струму і заряд. Так, я розумію. Ні, я не вміщусь сюди.
Там, так, так там же было Q максимальное Q C делить.
Можна, можна зробити, якщо захотіти.
Формула.
Но тебе це не стосується, в тебе це не випала така задача. Це трохи по-іншому ти це робила. Але е, дивіться далі. Давайте я все-таки перейду на окремий слайд. Ви почали вважати, що у нас є, наприклад, формула. От я обожнюю цей штучний інтелект, він допомагає, але мені не потрібна допомога. Я розумію, що я хочу зробити. А, та господи, от збив мене з толку. Q дорівнює Q максимальне, ну, наприклад, там буде косинус омега Т. Ми казали, що якщо ми силу струму, вибачте, якщо ми силу струму будемо шукати, це у нас буде е, мінус Q максимальне, сі, ну, вибачте, давайте я ще омегу сразу впишу сюди. Ладно, омега, сюди буде синус а, омега Т. І тоді ми казали, що ось ця штука, це у нас і максимальне. Ну, тобто, якщо ви хочете використовувати формулу, яку вам підказує штучний інтелект, так, будь ласка, пишіть, що і максимальне буде дорівнювати Q максимальне умножить на омегу. Тобто запишіть ось це рівняння, запишіть ось це рівняння, порівняйте ось це. Кажіть, що це у нас максимальне. Кажіть, що омега дорівнює два пі поділити на t, ну або два пі умножить на ню, в залежності від того, які дані у вас були. Потім це все підставляйте ось сюди і починайте щось там рахувати, де ви будете брати ось це, незрозуміло. Але чому було не написати закон збереження енергії і не танцювати з бубнами, тому що вам потрібно знов L і C, як ви пам'ятаєте. Але у нас є формула для енергії, що інша. І звідси ви спокійно порівняйте між собою Q максимальне і І максимальне, у вас є індуктивність і ємкость, і період, який пов'язують між собою якраз ось ці дві величини, дає корінь із L C. Чому не пойти нормальним шляхом? Чому танцевать з бубнами за допомогою штучного інтелекту? І давайте вот это вот будем, да? Класика жанра. Чому? Оцього для мене не зрозуміло. Так, я показала вам і такий спосіб, і такий спосіб, але ось цей спосіб я ж не брала у штучного інтелекту, я вам показувала, звідки ця формула береться. А штучний інтелект не знає цього. Я просто вчора подивилась, багато хто з вас до цього Звернувся. Я подивилася, що каже штучний інтелект. Ну, так, він молодець. Але він пише, що є така формула. Серйозно? Такий ти молодець, що ти стільки знаєш. Допомагайте йому.
Да, я лично брал с конспекта.
Ну, в конспекті ця формула теж отримується з цих. Якщо що.
Ну.
Я ж просто не спитала, я ж, в отличие від вас, я не користаюсь справочником стиля. Це ви полюбляєте. Так, добре. Дивіться, ось ці три задачі у нас з попереднього уроку, маленька запись там була. Я плюс ставлю, щоб не забути додати сюди щось ще. Тому давайте будемо рухатися вперед. У нас тут дуже маленький конспект про ефект Доплера, але трохи все ж таки я його розповім. Нікуди не подінешся. Це тема, яку придеться вам все ж таки трохи-трохи розповідати. Давайте будемо намагатися розібратися, але мені не подобається, що в мене карандаш, він хоче все время щось малювати. Все. І так, ми завершуємо тему електромагнітних хвиль і завершувати будемо її саме ефектом Доплера. Якби не так зжати такі сроки, то я би трохи по-іншому поводилася і цю тему розповіла би трохи раніше. Вона за планом, безумовно, йшла вторим конспектом, але ми розглядаємо її аж п'ятим. Ну, бачите, які, яка різниця у нас відбувається. Але я нагадую вам, що в десятому класі ми з вами розглядали цей ефект, і ми казали, що він буде пояснюватися тим, що змінюється частота хвилі, яку реєструє приймач, якщо у нас рухається або джерело, або приймач. Якщо хтось з них рухається, то виникає зміна частоти хвилі. І це був ефект Доплера для механічних хвиль. Я ще раз вам нагадую, якщо у нас частота хвилі була, наприклад, якась ню, і вона реєструвалася приймачем, то вона залежала від частоти, ну, наприклад, ню нульової, яке випромінювало джерело. Крім того, воно залежало від швидкості руху джерела і залишило від швидкості руху приймача, але і то, і інше ми розглядали відносно речовини, в якій поширювалась хвиля. Тому що, як ви пам'ятаєте, звукові хвилі, вони поширюються тільки в речовині. Це повздовжні хвилі, але для того, щоб вони розповсюджувались, потрібен, потрібна речовина. І Ми з вами розглядали ситуацію, коли джерело іноді може рухатися швидше за розповсюдження хвилі. Надзвукові літаки, наприклад, вони є, і ми про це казали з вами. Тобто у нас джерело, об'єкт, літак може рухатися швидше, ніж розповсюджується звук від цього літака. Звук розповсюджується в повітрі, тобто це теж е, варіант ефекту Доплера. Якби е, ми просто розглядали ситуацію, то воно виглядало би в механіці приблизно ось таким чином. Якби ми не враховували релятивістські ефекти, то частота прийнятої хвилі, вона збільшується, коли відстань між джерелом і приймачом зменшується. Ну, в деяких випадках комусь зручніше дивитися на довжину хвилі, мені зручніше на частоту. Тому я зазвичай е, кажу про частоту, але для вас я тут в дужках написала про довжину хвилі, мабуть, комусь буде більш зручно. Е, якщо ми дивимось на механічні хвилі і не враховуємо релятивістські ефекти, то у нас ось в цих точках С і Д довжина хвилі не залежить від швидкості руху. Тобто, якщо ми кажемо про е, механічні хвилі, то нема поперечного ефекту Доплера. З цього я починаю, але зараз ми дійдемо до електромагнітних хвиль і ми повернемося до поперечного ефекту Доплера і подивимось, як це відбувається у електромагнітних хвиль. І так, про механічне я зовсім трохи вам нагадала, але ми рухаємось далі. Якщо у нас буде ефект Доплера для електромагнітних хвиль, давайте зразу подумаємо, поміркуємо, чим відрізняється. Ну, по-перше, для того, щоб розповсюджувались хвилі, ну, кажи.
Їм не треба середовище.
Так, їм не треба середовище. Тобто при русі в вакуумі нам немає сенсу розглядати рух відносно речовини. І тоді ми можемо результат е, дивитися, е, рух, наприклад, джерела просто відносно приймача. Нам вже не важливе середовище. Але великі швидкості, набагато більш великі, ніж в механічних хвилях. В механічних там релятивістські ефекти майже ми не враховуємо, тому що дуже маленькі швидкості. Але швидкості в електромагнітних хвилях, ви пам'ятаєте, вони дуже великі. І значення ось таких великих релятивістських швидкостей, вони вимагають врахування спеціальної теорії відносності, яку ми вивчали майже рік тому в десятому класі. І тому, якщо ми будемо це записувати для електромагнітних хвиль, то там з'являються формули, вони трохи е, бентежать, але на самом деле Вам просто для ознайомлення. Ну, дивіться, у нас, наприклад, є ось тут приймач, ось тут є джерело, яке рухається в напрямку за швидкістю V, і кут між напрямком на приймач і рухом джерела якийсь тета. В цьому випадку є ось така формула. Ця формула загальна. Якщо ви будете, наприклад, розв'язувати будь-яку навіть складну задачу, ви використовуєте цю формулу, і вже в залежності від того, який буде у нас косинус тета, може бути різні ситуації. От давайте подивимось, як буде зависити, залежати ця формула, якщо у нас змінюється кут тета. Ну, наприклад, почнемо ситуацію, коли кут тета дорівнює нулю. Тобто у нас джерело рухається безпосередньо на приймач. Якщо тета дорівнює нулю, то косинус дорівнює одиниці, і ми отримуємо формулу, де V на C. Зрозуміло, що це у нас а, можна буде скоротити, тому що, ну, трохи преобразувати, тому що у нас ось це різниця квадратів, ми можемо її розкласти, можемо скоротити ось ці речі, і у нас під корнем будуть відношення ось таких виразів. Але ми розуміємо, що ця величина більше, ніж ця, і це означає, що частота буде збільшуватися. Вона буде більше, ніж початкова частота, ніж частота руху джерела. Забула, як називається. Добре. Якщо ми беремо наступний варіант, протилежний, тобто улітає, удаляється джерело від приймача, тоді ось тут у нас буде мінус, тому здесь у нас буде плюс, ну мінус, косинус буде мінус одиниця, тут буде у нас плюс. Соответственно, ось тут ми коли розкладаємо, скорочуємо і отримуємо величину менше вже частоти. Тобто величина частоти буде зменшуватися. Ну, зрозуміло, що ми можемо намагатися зробити ще один варіант, коли у нас буде перпендикулярно рухатися, але перпендикулярно це вже поперечний ефект. Давайте подивимось. Якщо пам'ятаємо, у механічних хвиль його не було. Але якщо ми підставимо пі навпіл тут, там буде одиничка, і знаменатель у нас буде, о, там буде нулик, і знаменатель буде одиничка. У нас буде ось така величина, і ми бачимо з вами, що відбуваються дуже дивні речі. Ми бачимо, що існує поперечний ефект Доплера. І це дуже цікавий висновок, який ми робимо. Тобто, якщо у нас механічні хвилі, то поперечного ефекту Доплера ми не спостерігаємо. Якщо у нас електромагнітні хвилі, то поперечний ефект Доплера ми спостерігаємо. Давайте я трохи підведу підсумки. І так, для електромагнітних хвиль, так само, як і для механічних хвиль, спостерігається ефект Доплера. Тобто ми спостерігаємо явище зміни частоти, яку буде реєструвати приймач. І це пов'язано з тим, що у нас а, джерело рухається відносно приймача. Але відносно приймача, а не відносно речовини.
Ну, в отличие від того, що було у нас в механіці. При наближенні джерела приймач реєструє збільшення частоти, а при віддаленні приймач реєструє зменшення частоти. І на відміну від класичного випадку, коли у нас ефект Доплера для поперечних е, хвиль, для, господі, як називають, для механічних хвиль е, не існує, у нас існує е, для електромагнітних хвиль поперечний ефект Доплера. І це пов'язано саме з тим, що ми використовуємо, ну, враховуємо релятивістський ефект. Без цього з електромагнітними хвилями працювати не можна, там дуже великі швидкості розповсюдження таких хвиль. Ось така невелика тема у нас, ну не розповідати зовсім про неї, мабуть, було б не дуже класно. Тому трохи розповіла. У вас всього один пункт в, параграф, в параграфі, так, дуже маленький пункт на одну сторінку буквально. Вам теж там небагато розповідають, ну що поробиш, це така тема, яка для ознайомлення вам дається. Але задачі ми, ну якщо буде у нас якісь паузи на уроках, там подивимось, мабуть, якісь у нас будуть моменти. Але до чого я е, веду зараз? Я не пам'ятаю вже, кому і що я розповідала, я стільки разів, разів сьогодні про це казала, але е, якщо ми з вами казали, що двадцять п'ятого це буде різдвяне якісь у нас е, дива, то я нагадую, що, ну я не знаю, мабуть, як, в якійсь із, е, на якомусь уроці із наступному тижні я проведу те, що ми зазвичай проводимо з вами, такі якісь змагання, які дадуть вам бонуси на наступний, на наступну тему в наступному семестрі. Але все, все одно я дуже хочу провести ось таку лотерею. Так, мабуть, я на попередньому уроці вам про це казала, згадала. Бачите, дежавю все ж таки в мене працює. Я е, вспомнила, що є. Я намагалась перекласти, все зробила, тому що він кнопку не хоче натискати в мене. Все, я тут зараз завершую запис. Вона трохи більше, ніж попередній урок, але все одно маленькі записи у нас зараз. А далі я взагалі не розумію, як я буду записувати. Ну, то подивимось. Мабуть, зараз буду писати, а потім будемо публікувати. Там буде... Будемо посмотреть, коротше. Все.